В першу чергу це здоровий глузд. Тому що коли ти поранений валяєшся в шпиталі, і твої там дружина, там, батьки, там, побратими ще не встигли або не можуть до тебе доїхати, бо там не завжди навіть знають, де ти є, тому що це ж комунікація, то ти ж в дуже важкому стані, але ти все ще живий, ти хочеш елементарних речей. Да, якщо ти можеш встати, там зуби почистити, да, вдягнутися, не валятись голим на цій койці, ну, якісь базові речі для того, щоб в тому числі забезпечити цей базовий мінімум, цей пакунок пораненого потрібен. Да, там має бути одяг, якесь там мильне-рильне і все таке. І, власне, це і була моя ідея, і вона от другий рік реалізується Міністерством оборони в героїчному режимі. У нас інший підхід, а взагалі-то, такі речі треба видавати, і в нормальних країнах їх видають. Воно не завжди в повному обсязі, да, але нікому не приходить в голову, що ти після поранення наступного дня маєш кудись там бігати в магазин, купувати собі там, я не знаю, зубну щітку і так далі, і тому подібне. От для мене це дичина, чесно кажучи. І я досі не розумію, як так сталося.